Удар по нафті, тіньовому флоту, газу і банківському сектору. Сполучені Штати та Євросоюз готують нищівні санкції проти агресора Росії. Мета – посадити Путіна за стіл перемовин. Союзники обіцяють рішучі дії вже найближчим часом. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася в Берліні з сенатором США Ліндсі Гремом. Метою перемовин стала координація дій Євросоюзу та Сполучених Штатів у підготовці санкцій у відповідь на війну Росії проти України. Про це повідомили в Єврокомісії. Зустріч відбулася 2 червня. Під час перемовин президентка Єврокомісії схвалила зобов'язання сенатора Грема посилити тиск на Росію та просунути відповідний законопроєкт у Сенаті США вже наступного тижня. Пані фон дер Ляєн наголосила, пряма мова: нам потрібне справжнє припинення вогню, нам потрібна Росія за столом перемовин, і нам потрібно покласти край цій війні. Вона додала, цитата: «Кремль не розуміє нічого іншого, крім тиску. Тож саме тиск на Росію – це те, що працює». Євросоюз, за її словами, наразі готує 18-й пакет жорстких санкцій. Вони мають вдарити по енергетичних доходах Росії. Зокрема, торкнуться інфраструктури Північного потоку, банківського сектору РФ, а також передбачають зниження граничної ціни на нафту. Цитата: «Ці кроки вжиті разом із заходами США різко посилять спільний вплив наших санкцій, а в поєднанні з діями проти тіньового флоту Росії, що обмежує її можливості транспортувати нафту, це буде ефективним заходом для виснаження ресурсів Кремля для ведення війни». Крім санкцій, Урсула фон дер Ляєн та Ліндсі Грем обговорили питання повернення 20 тисяч викрадених українських дітей і можливість подальшого тиску на Росію в цій темі. Питання нових санкцій щодо РФ у Конгресі США можуть розглянути найближчим часом. Американський журналіст Джейкоб Шерман, співзасновник служби щоденних інформаційних бюлетенів, присвячених Конгресу, у соцмережі X процитував спікера Палати представників Майка Джонсона. Багато членів Конгресу хочуть, щоб ми запровадили якомога суворіші санкції проти Росії, і я є прихильником цього, сказав Джонсон. На це відреагував Ліндсі Грем, назвавши позицію спікера, цитую, рішучим лідерством у небезпечні часи. Пряма мова.
Пане спікере, ви допомагаєте президенту Трампу та іншим, хто хоче покласти край цій війні, тим, що готові притягнути Путіна та Китай до відповідальності за ігри, а не за прагнення до миру. Чудова робота. Моліться за мир, написав сенатор у соцмережі X. Додатково, лідер більшості Сенату США, республіканець від Південної Дакоти Джон Т'юн, заявив у понеділок наступне. Сенат може розпочати роботу над законопроєктом, який передбачає жорсткі санкції проти Росії, а також вторинні санкції проти країн, що продовжують торгувати з РФ уже цього місяця. Тюн зазначив, цитата: «Адміністрація Трампа все ще сподівається на угоду щодо припинення конфлікту, але Сенат готовий допомогти чинити тиск на Москву». У своїй промові він наголосив, цитую: «Ми також готові надати президенту Трампу будь-які інструменти, необхідні йому, щоб Росія нарешті сіла за стіл перемовин».